Що ж, практики багато не буває, і у цьому відео ми будемо багато порівнювати, а саме довжини. І почнімо з того, що вже в нас на екранах. Нас питають, довжина жовтого прямокутника на яку кількість сантиметрів, ось тут ніби знак питання, на яку кількість сантиметрів більше чи менше за довжину блакитного. Тут нам потрібно обрати більше чи менше. Тож погляньмо, маємо жовтий прямокутник, довжина якого 3 см, та блакитний прямокутник, довжина якого 9 см. І, напевно, навіть візуально ви вже розумієте, що блакитний прямокутник більший та довший за жовтий прямокутник. Тож тут ми одразу можемо позначити, що довжина жовтого прямокутника менша за довжину блакитного. А тепер нам потрібно дізнатись, на яку кількість сантиметрів. Пам'ятаємо, що довжина блакитного прямокутника 9 см, а довжина жовтого прямокутника 3 см. 3 см. І для того, щоб дізнатися різницю довжини, нам потрібно відняти від більшої довжини меншу довжину. Тобто нам потрібно відняти від 9 см 3 см. Віднімаємо і отримаємо 9 мінус 3 – 6 см. 6 см. Тож записуємо: довжина жовтого прямокутника на 6 см менша за довжину блакитного. Перейдемо до наступного завдання. Тут нас питають про лінії. Довжина жовтої лінії якась кількість сантиметрів, довжина рожевої лінії якась кількість сантиметрів та жовта лінія на яку кількість сантиметрів довша чи коротша за рожеву. Тож вимірюємо наші лінії. Бачите, що жовта, початок жовтої лінії стоїть на позначці 0. Ось тут у нас початок нашої жовтої лінії та початок лінійки. І тепер бачимо, що довжина жовтої лінії у нас 6 см. Тобто кінець жовтої лінії у нас на позначці 6 см. Тож довжина жовтої лінії 6 см. А тепер погляньмо на рожеву лінію. Її початок так само стоїть на позначці 0. А от кінець її стоїть на позначці аж 12 см. Ось тут, бачите? 12 см. Тож довжина рожевої лінії 12 см. Ну і тепер нам потрібно дізнатися, жовта лінія довша чи коротша за рожеву. Ось тут у нас довжина жовтої лінії, а ось тут у нас довжина рожевої лінії. І як ви бачите, жовта лінія закінчується навіть посеред рожевої лінії. Тож жовта лінія однозначно коротша за рожеву. І тепер дізнаємось, наскільки. Довжина рожевої лінії 12 см, а довжина жовтої 6 см.
Ось тут 6 см. Для того, щоб дізнатися різницю довжин, нам потрібно відняти від більшої довжини меншу довжину. Тож віднімаємо від 12 см 6 см і отримуємо 6 см. Тож жовта лінія на 6 см коротша за рожеву. Ну і до останнього завдання. Тут перед нами стоять два трикутника. Трикутник номер 1 та трикутник номер 2. Нам потрібно виміряти довжину трикутника, а саме довжину однієї з сторін трикутника номер 1, довжину трикутника номер 2, тобто одну з сторін трикутника номер 2, і також порівняти ці довжини. Тож виміряємо довжину трикутника номер 1. Бачимо, що початок трикутника у нас стоїть в точці 0, ось тут. Ось тут стоїть у нас точка 0. І тепер дивимось. 1 см, 2, 3, 4, 5. Тож довжина трикутника номер 1 5 см. Тепер погляньмо на трикутник номер 2, а саме на його сторону. Бачимо, тут у нас 0, це початок трикутника. І дивимось. 1 см, 2 см, 3 см. Тож довжина сторони трикутника номер 2 3 см. І тепер порівнюємо. Довжина трикутника номер 1 більша чи менша за довжину трикутника номер 2. Довжина трикутника номер 1 5 см, а довжина трикутника номер 2, перепрошую, 3 см. Тож довжина трикутника номер 1 навіть візуально ми розуміємо, що більша за довжину трикутника номер 2. І тепер порахуємо, на яку кількість сантиметрів. Маємо 5 сантиметрів та 3 сантиметри. Від більшого віднімаємо меншу довжину і рахуємо. Отримуємо 2 сантиметри. Тож довжина трикутника номер 1 більша за довжину трикутника номер 2 на 2 сантиметри. І на цьому все.